Вітаємо у нашому детальному розборі. Сьогодні, ну, занурюємося в один такий досить цікавий патент С Ш А. Номер U S вісім сто дванадцять чотириста двадцять шість B два.
Так.
Він стосується того, як пошукові системи, власне, оцінюють документи.
Ага.
І от, зокрема, як історія оновлень сторінки впливає на її позицію в пошуку. Здається, дрібниця, але ж.
Але ж від цього залежить, що ми знаходимо, абсолютно. Це, знаєте, як спроба зазирнути під капот пошуковика.
Саме так.
Зрозуміти логіку. Ми часто думаємо, ключові слова та й все. А тут патент каже, ні, історія документа, його, так би мовити, життя в мережі – це теж дуже важливо. Динаміка, а не статика.
Отже, добре, яка тоді головна проблема, яку цей патент намагається вирішити? Навіщо взагалі відстежувати ці оновлення? Яка в цьому потреба?
Ну, основна проблема, такий головний біль пошуковиків – це застарілі сторінки.
Мертвий контент.
Саме, уявіть, сторінка, ну, ідеально за ключовими словами підходить під запит, а інформація там е, п'ятирічної давнини.
Буває таке.
І це ж може бути не просто некорисно, інколи навіть шкідливо. Патент, власне, пропонує методи, як відрізнити свіжий, потенційно цінніший контент від того, що вже, ну, припав пилом. Це ж для якості пошуку важливо.
Логічно. Абсолютно логічно. Але як виміряти цю свіжість? Чи, скажімо, динаміку змін? Це ж, мабуть, не просто дата останньої публікації.
Ні, ні, звісно. Система, що описана в патенті, вона намагається оцінити, ну, міру того, як контент документа змінюється з часом. Це не один показник.
А комбінація?
Так, комбінація факторів. Перший такий досить очевидний – це частота оновлень.
Тобто, як часто?
Саме, як регулярно сторінка оновлюється. Може бути середня кількість змін, скажімо, за місяць, або середня пауза між оновленнями.
Зрозуміло щодо частоти. Але ж оновлення бувають, ну, зовсім різні за масштабом, правда? Десь там кому виправити це одне, а додати цілий новий розділ – це ж зовсім інше.
Дуже влучно. І патент це враховує. Він пропонує дивитися не просто на частоту, а й на обсяг змін, на їхню, скажімо так, значущість.
Ага.
Один з підходів, про який там йдеться, це аналізувати, яка частка сторінки змінилася. Наприклад, можна рахувати співвідношення кількості нових чи унікальних сторінок, якщо це великий документ чи сайт, доданих за певний час до загальної кількості сторінок, або ж просто оцінювати відсоток зміненого видимого контенту.
Розумію. Видимого, тобто те, що бачить користувач. Текст, картинки.
Саме так.
На відміну від якихось змін у коді чи там метатегах, які для людини менш важливі. Система намагається зрозуміти, це косметичні правки чи серйозна робота над змістом.
Окей, це вже цікавіше. А чи є різниця, де саме на сторінці відбуваються ці зміни? Ну, чи все одно?
Ні, не все одно. Патент передбачає, що зміни в різних частинах документа можуть мати різну вагу.
Наприклад?
Ну, скажімо, оновлення в заголовку H один чи в основному тексті статті, це, ймовірно, матиме більший вплив на оцінку свіжості.
Логічно.
А зміни десь у рекламних блоках чи в коментарях під статтею, чи в навігаційному меню – це може важити менше. Система може бути налаштована так, щоб, ну, ігнорувати зміни в менш важливих секціях.
Тобто пріоритети.
Так. І навіть аналізується тенденція, чи ці зміни прискорюються з часом, чи навпаки сповільнюються. Стабільне оновлення або зростання темпів – це добрий знак.
Це вже виглядає як досить така комплексна картина. Але чи все обмежується тільки аналізом самого контенту на сторінці, чи є ще якісь історичні дані, які патент вважає важливими?
Ні, система дивиться ширше, не лише на сам документ. Патент згадує, наприклад, аналіз еволюції анкорного тексту.
Анкорного тексту – це текст посилань з інших сайтів.
Точно. Тексти гіперпосилань, які ведуть на цей документ з інших ресурсів. Якщо анкори, що вказують на сторінку, з часом якось суттєво змінюються,
Наприклад?
ну, раніше посилались як поради для початківців, а тепер професійні техніки. Це може свідчити про зміну тематики сторінки, її фокусу, і це теж впливає на оцінку актуальності.
Оце так. Тобто пошуковик дивиться не тільки на саму сторінку, а й на те, як її сприймає, ну, скажімо, решта інтернету. Цікаво.
Так.
А що щодо якихось більш технічних деталей? Ну, там, інформація про домен. Це має значення?
Має, і це теж враховується. Патент прямо вказує на термін реєстрації домену як на один із сигналів.
Серйозно? Як це працює?
Ну, логіка тут досить проста, але, здається, ефективна. Цінні, легітимні сайти, в які власники вкладають сили та гроші, часто реєструють надовго, на п'ять-десять років наперед.
Як інвестиція.
Саме. Це свідчить про серйозні наміри. А от домени, створені для спаму чи якихось шахрайських схем, ну, одноденки. Їх рідко реєструють більше, ніж на рік.
Бо не планують довго існувати.
Точно. Це такий собі, знаєте, непрямий маркер надійності. Довгостроківість сигналізує про стабільність. І це складніше підробити, ніж, скажімо, просто часто оновлювати сторінку.
Оце так. Тобто навіть така, здавалося б, далека деталь, як термін оплати домену, може вплинути на рейтинг сторінки. Фантастика. Але ж, м- чи не може така система помилково винагородити сайт, який просто, ну, постійно робить якісь дрібні, беззмістовні правки, просто щоб виглядати активним? Є ризик маніпуляцій?
Ризик є завжди. Це ж вічна гра в кішки-мишки між пошуковими системами і тими, хто намагається, ну, обдурити алгоритми.
Так.
Саме тому патент і описує комбінацію факторів – частота, обсяг місця змін, анкори, історія домену.
Щоб було складніше обманути.
Саме так. Якби система покладалася лише на один сигнал, її було б легко обдурити. А комплексний підхід робить маніпуляції набагато складнішими. Мета ж не просто винагородити будь-яку активність, а оцінити реальну актуальність і якість контенту.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, оцінка документа пошуковою системою – це, ну, далеко не статичний якийсь показник.
Зовсім не статичний.
Вона динамічна, постійно переглядається, враховується історія сторінки, особливо те, як часто, наскільки масштабно і значуще оновлюється її вміст, плюс зовнішні сигнали.
Саме так. Це чудово демонструє, наскільки складним і багатогранним є завдання пошукових систем дати нам, користувачам, найрелевантнішу, найсвіжішу інформацію.
Безумовно.
І це, знаєте, підводить нас до такого цікавого питання вже для роздумів. Як розуміння ось цих механізмів впливає на те, як ми самі оцінюємо надійність, актуальність інформації в мережі?
Дійсно.
І чи змушує це власників сайтів задуматися, як підтримувати свої ресурси живими не лише для людей, а й для алгоритмів?